Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Саме в такий березневий час яскраво засяяла над Україною зірка Тараса Григоровича Шевченка, поета, художника. Сьогодні ми зустрічаємось з великим українським поетом. А чому саме зараз? Бо день народження і день смерті його стоять поряд – дев'яте і десяте березня. Між цими двома березневими днями сорок сім років життя, яке стало славою і гордістю українського народу. Сьогодні ми звертаємось до поета, яким, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Тож нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскорку надії, любові до рідної землі, свого народу. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Цей вірш Лесі Українки дуже доречний до нашої теми. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик. Його, його звали Тараско. В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати, треба було багато працювати, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і два братики. Тарасик був допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонця. А коли став поетом, то написав вірш «Дивлюсь, аж світає». Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А якщо немає олівця та паперу, то й паличкою малює на піску. А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні, які розповідав старий дід Іван Шевченко. Слухати його збиралася не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав. А потім сам почав, сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. З маленького хлопчика Тараса виріс народний поет Тарас Григорович Шевченко. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Кобзар – це український народний співець і музикант. Кобзарі співали пісні, грали на музичних інструментах, розповідали казки, думи, історичні пісні, міркували про життя народу. Тому і свою збірку Шевченко назвав саме «Кобзар», тому що його вірші присвячені народу. Багато віршів, написані Шевченком, покладені на музику. Це пісні «Заповіт», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Думи мої думи» та багато інших. Сьогодні я хочу розповісти вам вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Щоб краще запам'ятати, ми будемо вчити цей вірш за допомогою мнемокартинок. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина І в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині. Ось такий гарний вірш. І наостанок послухайте, будь ласка, вірш дуже гарний про весну. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. До наступної зустрічі.